Перші літописні відомості про Чорнобиль належать до 1193 року. У 1923 році утворюється Чорнобильський район. Його центром стає місто Чорнобиль. На ім'я міста Чорнобиля було названо і атомну електростанцію. Все життя і діяльність Чорнобильської АЕС були пов'язані зі своїм ровесником, містом Прип'яттю. Затвердження проектування такого величного і масштабного будівництва АЕС та міста 1970 рік. У травні 1971 року будівельники ЧАЕС розпочали рити котлован під головний корпус першого енергоблоку. Паралельно з будівництвом ЧАЕС розгорнулися роботи по зведенню міста енергетиків Прип'яті.
Мы, строители всесоюзной ударной комсомольско-молодежной стройки Чернобыльской атомной электростанции, здесь, на берегу реки Припять.
Спорудження Чорнобильської АЕС і міста Прип'яті було оголошено всесоюзною ударною будовою.
Це було місто, хто бачив, хто знав його до 86-го року. Ну, це була, скажімо, перлина України по красоті своїй, по молодості, по тому, що середній вік жителів міста був 26 років. Це ж понятно, що і дуже багато маленьких дітей, і садиків, шкіл. От. Це було також місто роз, чисте, красиве.
7 років наполегливої праці, багато сил і енергії знадобилось будівельникам і експлуатаційникам, щоб здійснити енергетичний пуск першого енергоблоку Чорнобильської електростанції. 25 січня 1978 року о 18 годині 15 хвилин перший енергоблок ЧАЕС виробив перший мільярд кіловат-годин електроенергії. Все нотувалося дні, години, хвилини. Багато наполегливої праці вклали будівельники і експлуатаційники у спорудження інших блоків. 21 грудня 1978 року було введено в дію другий енергоблок. 3 грудня 1981 року було здійснено пуск третього блоку ЧАЕС. 31 грудня 1983 року почав давати перші кіловати електроенергії четвертий енергоблок. З введенням чотирьох блоків будівництво ЧАЕС і міста Прип'яті не припинилось. Поблизу двох вже діючих черг електростанції розгорнули широкомасштабне будівництво третьої черги, яка містила у собі п'ятий і шостий енергоблоки. Будівництво атомної станції і міста Прип'яті проводилось поспішно, що й призвело до зниження якості робіт. В ніч з 25 на 26 квітня 1986 року в ході проведення на четвертому реакторі атомної електростанції експериментів, пов'язаних з режимами роботи турбогенератора, виникла великомасштабна з глобальними наслідками аварія. О першій годині 23 хвилини 40 секунд 26 квітня перший, а слідом за ним і другий вибухи зруйнували реактор, в якому знаходилось 200 тонн урану.
На момент аварії я якраз був на службі, Був такий вид наряда мотопатруль. Нас було троє на мотоциклі. Я, старшина міліції Шостак і зовсім молоденький хлопчик, який тільки з армії прийшов, прослужив 2 місяці, Саша Белінок. Ми знаходились на вулиці Лесі Українки, коли був перший хлопок. Такий просто хлопок, а десь секунд через 30 вже був удар такий мощний. І ми побачили, як над територією станції піднімається гриб в виді пара і такий світящий в виді огня. Мені дежурний по рації передав срочно заїхати на ЧАЕС, подивитися, що ж там произошло. Щось невероятне. Ну, я з екіпажем під'їхали до четвертого блока. І ще не доїжджаю до нього, я побачив, що плам'я дуже високе, все летить вверх, картина дуже страшна. Я під'їхав до четвертого блока, було видно, що реактор, ну, практично розвалений. Що саме було цікаво, що кругом плам'я, все летить, і нікого з людей поблизості не було, ні одного чоловіка.
Я даже слышал этот взрыв, когда оно случилось, и для меня показалось, что этот взрыв был какой-то необычный. В смысле, для города, для мирного города это что-то было нереально.
Створилась вкрай загрозлива ситуація, коли горіння графіту і виникнення під реактором потужної теплової колони утворили небачений в історії людства штучний радіаційний вулкан фантастичної сили.
26-го в субботу был обычный день. Люди тоже имели мало информации насчет этого. Мы ждали какого-то решения. Просто был обычный день. В городе люди, единственное, что, может быть, предупреждали, чтобы меньше детей было на улице, чтобы форточки закрывали в квартирах. У нас не было такой особой информации. Ну, как в последующем оказалось, тут работала правительственная комиссия, которая решала, что потом делать.
За перші 10 діб після фатальних чорнобильських вибухів із руїн четвертого ядерного реактора було викинуто радіації в декілька мільйонів разів більше, ніж під час найбільшої в історії атомної енергетичної аварії на американській АЕС Три Майл Айленд в 1979 році.
Громадська організація ГО, як вона називалася, не готова була абсолютно. Не то, що до такої аварії, взагалі ні до якої аварії. Ну, більше, може, сотні противогазів на все населення. От. І ніяких, звісно, укриттів не було у місті.
В ту ночь нас подняли по тревоге. Мы прибыли сюда в горотдел, было общее собрание. Полностью побывать на общем собрании не получилось, потому что Нас сразу распределили на посты. Меня вместе с работником ГАИ, старшим лейтенантом Вишневским, направили на пост. Мы стояли перед знаком, как въезжать в город Припять, стоит знак «Припять». Вот мы стояли перед этим знаком, и буквально идет развилка на атомную станцию. Наша главная задача была, чтобы лишний транспорт туда не попадал. Мы видели, как проезжали туда скорые машины, пожарные машины, ездили дозиметристы проверять. Уже утром, когда ехали автобусы с людьми, то нам приходилось их останавливать и возвращать, ничего не объясняя.
Завжди мудра природа зі своїми самозахисними функціями цього разу ніби втратила пильність, послабила свій імунітет. Потужні повітряні потоки, що утворилися саме в цей час у Чорнобильському регіоні, підхопили радіаційний циклон, і він смертоносним вихором пронісся над Україною, Білорусією, Литвою, Латвією, Польщею, Швецією, Норвегією.
На ранок 26 квітня пожару вже на станції не було, такий димок ішов тільки. От, і вітер дув такий мощний, вітер дув в сторону Білорусі. І дітки пішли в садики, в школи, свадьби в місті були, по місту їздили. От, про евакуацію не було взагалі навіть нічого, це була субота. От, а в неділю 27 числа от, нас попередили, що автобуси стоять наготові, от, що буде евакуація міста. Всім працівникам міліції нашого відділу, які вже не спали треті сутки і не відпочивали, треба вистроїтися і брати по автобусу, заводити в місто, заводити під під'їзди. От. Евакуація була оголошена десь біля 10 часов ранку.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. С целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области. Для этого каждому жилому дому сегодня, 27 апреля, начиная с 14:00 часов, будут поданы автобусы в сопровождении Работников милиции и представителей горисполкома. Рекомендуется с собой взять документы, крайне необходимые вещи, а также, на первый случай, продукты питания. Товарищи, временно оставляя свое жилье, не забудьте, пожалуйста, закрыть окна, выключить электрические и газовые приборы, перекрыть водопроводные краны. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации.
Щоб не було паніки в городі, нікому не дозволяли брати ні ОЗК, ні там противогази, нічого. Хоча вони, звісно, от цього ніхто там нічого не спас. Но паніки в городі не було абсолютно ніякої. В воскресенье вже автобуси стояли аж до Іванкова, і потім почався заїзд. Працівники нашого відділу стояли везде. Отут рядом станції, сопровождали до кожного дому, до кожного під'їзду.
Нищівні дії Чорнобильського ядерного смерчу простежувались на всіх географічних напрямках. Вся Європа була забруднена радіаційними опадами. Масштаби мали безмежний міжконтинентальний характер.
У 86-му році працював теж міліціонером патрульно-постової служби. В той час знаходився в городі на роботі. Дежурний дав нам команду, щоб видвинулися до горвідділу, тут ось рядом, ми на Курчатова несли службу і займалися охороною общественного порядку. У нас не було ніякого ступеню захисту. Передівалися ми в кого що було. Так ми працювали в той час.
Зловісні вибухи на четвертому реакторі посіяли атомну бурю і розкидали радіацію в різних напрямках і концентраціях. Рівні радіоактивності на окремих територіях були неоднакові, а поширена думка про пряму залежність ступеня радіаційної небезпеки від віддаленості Чорнобиля виявилась хибною.
Ярослав вже ходив в перший клас, першу школу, от, а Юрію було 6 років. Я жив в місті Прип'ять на вулиці Дружби народу, це перший мікрорайон. От. Ну, це приблизно, якщо брати по прямой через ліс, ну, наверное, менше кілометра до четвертого блока. Жінка тоді працювала у управлінні будівництва ЧАЕС, і вона пішла на місце своєї роботи. Дітей забрали, і ми потім з жінкою їх знайшли аж в серпні місяці. Вони були на Чорному морі, в піонерському таборі «Орленок».
Радіонукліди проникали в землю, в воду, рослини, вражали людей, все живе.
Ми 5 травня всі попали в госпіталь. По виписці з госпіталя 22 травня я приїхав в Поліський район, село Луговики. Там вже Було місце дислокації нашого відділу. Була організована з працівників міліції нашого відділу бригада по відстрілу у 10-кілометровій зоні собак, ну, всього живого.
Серед усіх трагедій, яке пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні і побутові умови життя.
Было у меня две дочки. В прошлом году, 6 марта, Чернобыль меня старшую дочь забрал. Дочка родилась в 85 году, родилась здесь. На момент взрыва ей было чуть больше года. Впоследствии это все сказалось. До 25 лет она не дожила ровно месяц. Сейчас есть младшая еще дочь, жена есть, слава богу, живем. Жить, жить продолжается, нужно жить. Она же родилась в Белой Церкви, но на сегодняшний день, благодаря нашему государству, дети ликвидаторов и переселенцев, которые родились после 86 года, не имеют никакого статуса.
Над самою річкою Прип'яттю звели величезний пам'ятник «Дзвін скорботи» з написом «Зупинися і схили голову перед тобою, древлянська земля». І смутком ядерної катастрофи перед народом, який жив тут віками і як пісок розсипався по всьому світу. Боже, допоможи нам грішним здолати цю біду.
Я не была здесь 25 лет. Я как была здесь после аварии, тогда я пришла домой на вторые сутки. Вот, и никого не было, было страшно так, но свет еще горел. И тогда в квартиру вошли милиционеры, два солдата. Ну, спросили, почему я не эвакуировалась. Я им показала удостоверение, сказала, что я тоже милиционер. Потом в следующий раз я явилась домой через месяц. Но у меня уже кто-то побывал в квартире, двери были взломаны.
Нещодавно було відновлено й головну святиню міста – Свято-Іллінський храм. У цьому храмі зберігається ікона Святого Миколая 17 століття, яка здавна вважалася чудотворною. З нею в 1996 році люди обійшли все місто, бо тоді навколо горіли ліси, і вогонь підібрався до будинків самоселенців. Після хресної ходи пожежу відразу вщухла. Тут же знаходиться інша святиня, Велика Чорнобильська поминальна книга з написом «Сія книга два рази на рік виноситься на середину храму і під час божественної літургії урочисто прочитуються всі вписані імена». У ніч проти 26 квітня до церкви збираються дуже багато людей з різних кінців країни. Місто не спить, дзвонять дзвони, вищить пожежна сирена. Як колись воно здригнулося від вибуху, так і тепер щорічно здригається від молитв та людських сліз.
Правдою явлюся лицу Твоему, насыщуся внегда и видимися славе Твоей. К Тебе, Господи, возведох душу мою.